Вітаю всіх, хто бажає добра Україні. Слава українцям, які мудро, професійно, мужньо боронять нашу державу, державу майбутнього. І сьогодні е, слухав я два інтерв'ю. Одне довге – це Андрія Білецького, командира третього корпусу, і одне коротке інтерв'ю Дмитра Кухарчука, колишнього комбата, а тепер заступника командира третього корпусу з психологічної підтримки персоналу, хоча насправді ця структура повинна називатися по-іншому, а не звужена лише до психології. Але що мені сподобалось, ну там є цифри, які він показує, що із тисячі людей, яких Т Ц К намагається мобілізувати, тільки двадцять чотири привозять в навчальний центр до інструктора за двадцять тисяч гривень, який не готовий навчати тих, хто не готовий навчатися. Геніальна фраза.
З тисячі людей, яких зупинили представники Т Ц К, двадцять чотири людини було мобілізовано. двадцять чотири людини. триста сорок людей мають відстрочку. триста шістдесят людей мають бронювання. Ще по сто людей – це люди, які не досягли двадцятип'ятирічного віку, люди, яким більше шістдесяти років і непридатні. Тобто
Така от чисто аналітична показує суть сучасної армії Сирського Зеленського, в якій існує е, три піпіськи, оце три психологічні підтримки персоналу, і на цьому все, воно не працює. І тому двадцять чотири. Але Кухарчук заходить в ці триста п'ятдесят і триста шістдесят, які мають і броні відсрочку із тисячі. І в цьому темі я би окремо розказав, що робити з ними. Але мене зацікавила фраза, яку він говорить, що контрактники Росії йдуть в Збройні сили Росії по ідейних мотивах. Ну, от він сказав коротко, а я попробую розшифрувати. Ідейні мотиви – це е, наша велика Родина. Мы славные правнуки Великой Победы Великой Отечественной войны, можем повторить. У нас великая держава была, есть и будет, независимо, белая армия или красная армия. У нас, э, ну і там куча фільмів в Ютубі, їх ви побачите сотні фільмів, які надихають їх і, і як простий народ, то ли він за Сталіна, то ли він за Денікіна, Колчака, неважно, за Велику Росію. Тобто це формування е, ідеології, формування мотивації, формування світогляду, формування кінцевої стратегічної мети, для чого це все робиться нашим великим вождем Путіним, нашим великим народом, нашою великою державою. У них є от мета.
І Кухарчук каже, а за яку Україну мають іти воювати люди, які...
То там по сто людей солдат все одно часто задається питанням, за яку, за яку Україну він раптом має померти. І на превеликий жаль, відповідь на ці питання держава Україна сьогодні не дає.
Це слова Дмитра Кухарчука, а, а я попробую а, пояснити, за яку Україну а, мають іти воювати. Ну, наприклад, за Україну, в якій є велика ідея, наприклад, відновимо Київську Русь, або там ідея е, Велика Україна від Сяну до Дону, або ідея, м, е, що ми збудуємо соціальну державу, в якій середня мінімальна зарплата буде така, що до нас приїжджатимуть на новітні технологічні підприємства працювати поляки. Або наша ідея правова держава, де жоден син олігарха, прокурора, депутата не уникає відповідальності. У нас є вибори шерифа, у нас є вибори судді, у нас жорсткий контроль за виконанням всіх законів. Жоден корупціонер не може пройти мимо, його одразу ловлять в Китаї. І таким чином, от у нас є така правова сильна держава з прецедентним правом, як у Англії, з м, кваліфікованими суддями і м, непідкупними адвокатами. От у нас є така держава, за неї ми будемо воювати. Ми будемо воювати державу, де е, у мене є ринкова економіка, вільна економіка, в якій немає монопольного обленерго і єдиного поставщика електрики, який мене буде шантажувати відріжу, якщо не сфотографуєш мені лічильник або не пустиш у хату сфотографувати лічильник. І він буде казати, сьогодні чотири гривні, там чимось ціна, завтра буде п'ять. Я можу вибрати будь-якого поставщика енергії, німецького, вітрогенераторного чи якогось там українського. От, поставщики газу, у нас Пінчук і решта приватизаторів не, не продають газ по російській трубі в Європу, а продають його нам по наших цінах для населення, пенсіонерів малозабезпечених, у яких менше ніж там п'ятсот доларів пенсія, то їм дається там пільга. От ми за таку Україну будемо воювати, бо це така сильна держава, це вам не якась там, не знаю, там Угорщина чи якась там Албанія, де бідні люди. У нас ні-ні-ні, ми за неї будемо воювати. За яку Україну маємо воювати, питає Кухарчук, і я відповідаю, за ту, яка буде е, мати великий рівень демократії, наприклад, нема підкупів на виборах, поліція не ховається в момент виборів підкупу, а шалено саджає в тюрми і получає за це премії тих, хто бере гроші, тих, хто дає гроші на виборах. У нас буде така Україна, ми за неї воюємо, тому що у нас дітей в інтернатах, дитячих будинках на Одещині не продають дівочок на ніч і не, і не закривають без їжі в цьому в карцерах. У нас держава, де, ну, свобода е, пересікається з величезною відповідальністю за порушення прав е, людини, коли долбодятел, е, який купив мотоцикл і зняв глушитель, е, глушить інших контужених ветеранів або старих хворих пенсіонерів. У нас такого немає, як в якійсь там Польщі. Ні, ні, у нас держава правова, соціальна, справедлива. Мобілізації підлягають всі. І якщо він син депутата, він має вищу освіту, ми його навчимо на офіцера, а якщо він буде поганим офіцером, то ми його розжалуємо, засудимо і заставимо бігати з автоматом. І таким чином у нас все справедливо. От за таку Україну ми маємо воювати. Країна, в якій не тікають корупціонери після того, тобто до того, як їм оголошують підозри. От, от питання Кухарчука, воно було коротке, Пехньо бистро перескочив на якісь стратегічні наступи діпстей аналітики, але Дмитро сказав ключову проблему. Як головний фахівець, він зараз з цього структури три П П, насправді він є, е, мислить воєнно-політично, стратегічно, ідеологічно. І він розуміє, чому ця держава, не тільки там його корпус, не може набрати людей в армію. Тому що він поставив питання, за яку Україну вони мають іти воювати. І ця відповідь має дати зараз е, Офіс президента, верховні депутати, обласні депутати. Дайте, будь ласка, відповідь на це питання Дмитру Кухарчуку.